Еще стихи есть пачка.
Побратимів. І наразі атака продовжується у зелених. Простріл у штрафний майданчик, можна бити. І не доходить до удару.
Цей наступ.
Пройти далі у Чебиряка. Переводить праворуч. Розвивається атака. Є удар. Євенчук на місці. Перший центр розвертається Науменко. Пробиває Науменко із дальньої відстані. І знову грає Євенчук. 4. Та вилетіли на стадії півфіналу. Хто знає, як би проти Біферста грав. Ну, вийшов пас у вільну зону без адресата. Удар і рикошет дуже небезпечний. Удар і м'яч у воротах! Блискуча реалізація. Забивають гості і виходять вперед. Ось так більшу частину першої 10 хвилинки Енерго були вимушені оборонятися, але ось другий момент у матчі і гол не подарувати путівку у півфінал, а згодом, як вже сьогодні сталося, у фінал змагання. Зараз побратими можуть забивати. Є взяття воріт. Науменко реалізує прекрасно свою нагоду, пробиває у дальній кут, і Євенчук тут вже свою команду врятувати не зміг. 1-1, друзі, 10 хвилин по тому від стартового свистка, і ситуація в нас знову рівна. Обмінялися команди забитими м'ячами. А ось другий момент. Ви, як в це можна повірити? Друге взяття воріт приходить одразу після першого від побратимів. Оце я розумію, завелися хлопці. Не встигли навіть Енерго в себе м'яча потримати після розіграшу від центрального кола, як попереду побратими. І зараз можуть забивати третій простріл! І є взяття воріт, друзі. Це просто якийсь неймовірний розвиток подій. Побратими забивають три м'ячі за 2 хвилини.
Триває боротьба. Скидка у центр, можна бити. Без порушення правил. Зіграв. Може зараз пробивати! Поперечина! Чи буде добивання? Добивання! Ярослав. Але партнер далі. Все пробив. Як повідомляє Ель Національ, зірки Барселони, Ламін Ямаль та Гаві. А зараз забиває в нас знову колектив побратимів. 4-1. Стає рахунок. Прекрасна реалізація. І гарно себе продемонстрував зараз Володимир Кульмати. Перехоплюють її захисники. Є підтримка на лівому фланзі. Удар з дальньої відстані. Розминається м'яч зі стійкою. І от якраз Ямаль зі своїм другом Ніком. Але так воно і є. Неправильну тактику обрав наш. Не погоджується з рішенням арбітра стосовно того, що було зіграно чисто. А зараз вихід від навіч, ворота порожні! Як не забиває у цьому епізоді. Неймовірно, друзі, я не вірю, як не зміг поцілити.
Land, this is God given. I'm from blue tops like Marge Simpson, just hard discipline, pot simmering, cooking up, no rocks in the pan, watching the plan form in the sand, building castles out of thoughts in our head, late nights, no sleep in my bed, trying to see my dreams manifest. Look at that, now look at that. We put the past on ice. I was bad like Mike,
Удар! І браво! Штрафний швидко розіграли побратими. М'яч на правому фланзі, йде простріл у виконанні 77-го номера господарів. Удар! Розминається м'яч зі стійкою Анатолій. Ще один удар, Іванчук тягне. І з другої спроби вдається зовсім скоро буде його пік кар'єри. Знову передача не точна. Контратака. Є підтримка зліва. Удар! І прекрасно реалізовує свою нагоду. Сьомий номер Анатолій Науменко, збільшуючи перевагу своєї команди до 6-1.
Вибивання вперед. Яцута. Яцута задалеко відпускає м'яча від себе і тут вже може забивати! Як не влучає ворота. Сергій голом подарував їм перемогу над Ліч.
Вчора своїм
А поки в нас стандарт, Іванчук відбиває перед собою. Триває боротьба. Акцент на перевантаження флангів. Може забивати! Який момент! Над воротою допомагати як в обороні, так і в атаці, і при необхідності в будь-який момент навіть цього змагання зустрінуться ДРНК та СНВ Джуніор. Удар заблоковано захисниками. Ще один постріл над поперечиною, небезпечно. А далі друга 11 на 11. Вчора у Silver Cup Дарниця на виїзді переграла СНВ з результатом 7-2.